Всім привіт! Розповідаємо, де ми сьогодні були з Валерією. У Дніпрі дощить, а ми у наших улюблених партнерів компанії Medavita.
У Та.
Робоча атмосфера, предноворічні надходження.
За.
Запам'ятайте наше до, тому що в нас по плану встигнути протестувати серію CURLADDICT.
Ась.
Сьогодні буде цікаво тим, хто полюбляє кучерики.
Аки.
Свята попереду, лінійка стане у нагоді тим, хто полюбляє хвилясте та кучеряве волосся.
Ася.
Шампунь-концентрат для еластичності, що зволожує, але при цьому не обтяжує та робить пасма слухняними, що нам і треба.
Пра.
Промиваємо двічі.
Че.
Просто чарівна дисциплінувальна маска, з котрою локони стають більш деталізованими, пружними та блискучими.
Чими.
Наносимо на усю довжину та добре розподіляємо. І вже на цьому етапі починаємо проминати та піджимати волосся кучерявим методом.
Мо. Пом.
Поки Валерія насолоджується чаєм, котрим турботливо пригощають в Medavita, ми підбираємо стайлінг. Один для прикореневої ділянки, інший для довжини.
Один. Н.
Ну і, звісно, головна умова далі – використання дифузору.
С.
Спочатку з піклуванням про об'єм, а потім розподіляємо волосся на ділянки та працюємо з довжиною.
А.
Ви просто подивіться, наскільки швидко формуються кучерики.
К.
Але після кожного етапу продовжуємо проминати та піджимати волосся. А ми вже готові показати, що у нас вийшло.
Ся.
Але перед цим нагадаємо наше до. І тепер дивимось результат. Просто вау! Пружні та такі виразні локони. Однозначно рекомендуємо. Medavita. Замовлення у Direct.